Та ми вже майже на цей, вже на повороті вже буде ресторан. Ми сьогодні йдемо, ми такі аристократи страшне. Щовечора йдемо у ресторан. Але вчора нас столик завів один ресторан. Той раз ми були самі, а сьогодні ми вирішили таки вернутися в той, який були перший раз. Там, направду, дуже була смачна курка KFC, така, ну, типу, така.
Ой, десь і картоплі привезли.
Така. Це яблуко.
То яблука.
Видно на сік.
То вони будуть вино робити.
Можливо.
Я думаю, вино будуть робити.
Або сідер. Може бути. І ми сьогодні йдемо в той самий статус, так? Ресторан.
Да, так.
І ну, ми замовимо ті позиції, які нам присмакували, так, щоб поїсти. А ще ми з Аллою домовилися, що ми замовимо чпралуха щось невідоме. Бо тому що <laughs> там такі назви є.
Я в нормальних штанах і в нормальній кофті чи ні? А то там прямо вас рвет, недорогие господа.
<laughs> Успокойся.
Ну-ну-ну.
А що ми домовилися, що ми замовимо в меню якесь невідоме нам слово, страву.
Продолжим дальше.
Там же є якась там канакіра, маткакіра.
Ну, ми... Вітя, извини, ми вже в одному ресторані, вона каже, копчена харабажари. А я кажу, а що таке харабажари? Вона каже, ну харабажари, я то харабажари.
Це харабашар.
А що таке харабажари, я не знаю. Короче, я кажу, це риба чи м'ясо? Вона каже, то м'ясо. Ну, все. Зрозуміли один одного і не заказуємо щось.
Ой, яка гарна ця помпасна трава.
Веранда, да? Тут.
Ну, бач, веранда виглядає така, знаєш, як...
А оце? Он колокольня.
А це сам цвинтар, це церква.
А, то це.
Веранда виглядає, знаєш, так ніби цегла біла і цей. Ну там плиточкою обложено, воно все таке красиве.
Ага.
А тако дивишся, а воно таке це.
Ну, у них нема басейна, бачиш, на атріум.
Оця трава така сама, як в мене, ото.
Це кабель.
Отак, це помпасна трава. Це помпасна трава, це якраз така, як в мене, ото має розпуститися зараз. Дуже гарно. Так, кущик, дивіться, як гарно його зробили. У мене така скоро має теж розпуститися. Ну, бачиш, тому це не, ну, це незручно.
Вона дощ.
Машина обережно.
Де ті помідори?
Ой, які людей помідори.
Обалдеть, ось і де ті помідори.
Нічого собі.
І дивись, яке навішана помідорів.
Ну, тут тепло, розумієш, тут клімат інакший.
Хто куди? Там не дуже тепло, ввечері вже холодно.
А він кущики троянди великі.
Вони тут віддають перевагу рожевим трояндам. Ти подиви, яка рожева троянда, йолки-палки, подиви, яка красавиця.
До речі, ми були вчора у тому ресторані, оцей от ресторан, піцерія, отой чорний.
Колір.
Через дорогу.
Ти ближче покажеш, що ти показуєш там далеко.
Де цей? Де вогники? Ми так не підемо туди.
Вон моса, мер.
Масаж, дивіться, Лена. Лена робить масаж.
Як він туди заїхав?
<laughs> Ну, так камінь відкотив, от і заїхав.
От?
Лена робить масаж, так що можете записатися на масаж. Телефон <laughs> в телефон ви бачили.
<laughs> Ви бачили.
Можете задзвонити в будь-який час.
А ось глянь, як такі культурники, домики хороші.
Ага, ну така, бачиш, камера висить все.
Гарні, гарні. Нічого лишнього немає, зайвого, вибач.
Ну, а оце таке, як було колись, такі, знаєте, маленькі віконечка, якесь дерев'яне, щось таке.
Так. Оце в таких селах люди живуть, і місцеві живуть так.
Так, тут.
Вже всі понаїжджали, такі дома круті построїли. Ось будинок.
І там десь помідори десь так само.
Да.
Попри це.
Вони такі помідори странні. Ось з колискою сидить будинок. Ось дома такі от. Ну, гортензія, диви, яка шикарна віч.
Ну, тут їм кажу, тут клімат інший, тут тепліше.
А вони по-нашому написано, диви.
Тут тепліше.
А, це зал, свідки Єгови.
Це.
Ой, ну вони кругом є.
А, Єгови. А такий балкончик. Колись це була елітна постройка.
А ні, це що? Не дай Бог там мені вийти, то воно.
Маріанна, кафе Маріанна.
Диви, рожеві, рожеві, рожеві.
А, це, бачиш, рожеві і жовті. Це Єгови.
А, це Єгови, да?
Ну, це ж все Єгови.
То вони продають чи що? Машину.
Та чого, приїхали на службу Божу? Чи як це називається у них?
А ось диви, яка Вітя, яка троянда. Ой, ти ще й подивись. О, тут якась машкара літає.
Угу.
Боже, яка красуня, Вітя. Диви.
Але вона не є такою повною.
Диви,
А не повна. А пахне.
пахне. Да. Ой, гарно, гарно, гарно.
Висока, гарна.
Дивіться, покажи, які в них гортензії. Ой, ці гортензії, да.
Ні, це не гортензії, це оті мальви ті.
Ці гортензії. Мальви, да.
От, ми прийшли в ресторан «Статус». Зараз ми тут будемо їсти, а вчора ми були отам. Ресторан піцерія Вега. Ну, там, оце, там де пише Вегас. Ну, йдемо замовляти, а там потім я вам покажу, що ми замовили. Ну і покажу вам коротко меню.
Коротше, ми робимо так, як сказав Вітя. Оце, що ми не знаємо названня, то ми замовляємо. Але я замовляю ще крильця свої. А так, що не знаємо. Ось перші страви замовляємо. Не замовляємо, ну Вітька буде сам їсти. Оце боблевеш якийсь тут незрозуміло вообще. Тому. А скажи, що таке боблеве?
А як це називається?
Боблевеш чи боблераш?
Тут дуже голосно грає музика, ну зараз попробуємо цей боблевеш, а потім я вам розкажу, що воно собою являє. Зараз ми подивимося, а це лодці. Подивимося, що це таке.
Там, де холодний, він
Так.
де моє, а це такі теплі дуже, там все де моє.
Супер. Мої хороші. Я зрозумів, Маркусик.
А там, де гаряченький, дуже, дуже, дуже.
Бачите, навіть база, яка зараз не працює.
Тато, тато, а там, де оцей.
Що, котичка? Вернулися з ресторану, там такі. Бульки ні, бо вони ж його включать самі.
Вернулися ми вже з вечері, з ресторану. Навіть ті готелі, які не працюючі, але в них є світло. Ну, не знаю чому. А так воно є. Ті готелі, які працюють, вони дивіться, знаєте, так дійсно, як в Турції чи як в Єгипті. Все красиво, підсвітки, все блимає. Ідем? Там тепло? Зараз ми з Аллою йдемо купатися.
Ну, будеш купатися?
Може, схоче Оля ще з Сашою. Вон дивіться, як воно блимає.
Ти хочеш купатися, Марко?
Це от солоний басейн і це солоний. Ну вони підігріваються, вони теж всю ніч гріті і в них тепло. Знаєте, от дійсно, так як в Турції.
Я не піду, йдемо спати, Марко, то виходить холодно.
Ну, дуже гарно. Дуже гарно. То ми прийшли і хочемо зараз піти таки покупатися. Там теж бази, теж все підсвічується, світиться все, люди купаються навіть зараз. На дворі, правда, вже прохолодно. А яка температура, Ал?
Води чи чого?
Ага.
Я не дивилася воду.
На дворі плюс 18. А температура води, ну, залишається в межах 40. Ну, зараз ми з Аллою збираємося і йдемо купатися. Таки ми йдемо зараз.
Дивися, як мама знімає.
Доброго ранку. Ой, ніяк не можемо проснутися. Але вже такий час, що хочеться, знаєте, знов залізти в басейн. Вроді температура зараз у нас 9:34, температура повітря 13 градусів. 13, температура повітря 13 градусів. Ну, в басейнах тут традиційно без змін 40 і 30, грубо кажучи. Вже люди якісь купаються потрішки. Марко вже вони грається на майданчику. Алла покупалася, кудись пішла. Сашко кудись пішов. А я думаю, що то робити. Бо ми сьогодні виїжджаємо, о 12 ми виїжджаємо звідси, з цього місця. І думаю, зараз якраз піду покупаюся і вже до кінця, ну, цього перебування тут не будемо більше купатися. Але думаю, бо прохолодно. А, біжить з гускою. Ти куди біжиш?
А де моя мама?
Мама готує гамати. На кухні. Біжи до Луки. Гори. Так спокійно. От, на тій базі там і зараз дуже багато людей, але там теж тишина, всі сплять, всі сплять. А в нас, бачите, що робиться. Декілька людей купаються і теж всі інші ще відпочивають. Не знаю, прохолодно, треба якось себе заставити, а як не знаю. Тут головне залізти, а потім себе треба заставити вилізти. Ну, а от вже таке діло.